Вітаю, друзі! Ви, мабуть, чули, що Путіна часто порівнюють з Гітлером. Чому? Чи лише тому, що він диктатор? Ні, не тільки. Путін дивним чином повторює за Гітлером дуже багато речей. Взагалі, символізм їх подібності у тому, що Путін насправді намагається наслідувати Гітлеру. Путін намагається в усьому бути подібним Гітлеру. Наприклад, всі ви знаєте, що Гітлер свого часу написав книгу, яка називається «Майн Кампф», тобто «Моя боротьба». Як ви думаєте, яку назву для своєї книжки обрав Путін? Правильно, «Моя боротьба». Це тільки початок. Один з символів, який Путін обрав для Московії, це так звана георгіївська ленточка. Подібну ленточку використовували у радянській армії, називаючи її гвардійською. І саме нібито цю ленточку використовує Путін як символ спадковості від Радянського Союзу. Але є один нюанс. Георгіївська лента має жовто-чорні кольори, а гвардійська – помаранчево-чорні. Вони зовні нібито подібні, але все ж таки вони різні. Але у сучасній Московії все змішалося. Коні, люди, гівно та дрова. Вони одночасно використовують і ту, і ту, роблячи вигляд, що це одне й те саме. Взагалі, у них там на болотах утворився дивний симбіоз. Така собі необільшовицько-царсько-псевдоправославна ідеологія. Вони використовують одночасно і символіку Радянського Союзу, і царську, і імперську. Все гівно в одному відрі змішали. Цю символіку використовували московити, які були на службі у Гітлера. І дивним чином прапор їх був той самий триколор, що зараз є державним прапором держави з недолугою назвою Р Ф. А прапором їх сучасного флоту є так званий Андріївський прапор, який також був одним з символів Руської освободительної армії. Тих московитів, що служили у різних підрозділах Третього рейху, в основному в Ес Ес. Зверну вашу увагу, що в Україні ця символіка заборонена, як символіка окупантів. Є в цій історії одна незручна для московитів сучасних ситуація. Московитів, які були на службі у Гітлера, за різними оцінками, було від чотириста тисяч до півтора мільйона чоловік.
Ось неповний список цих підрозділів. Добровольчий полк ес ес «Варяг», Первая русская национальная бригада ес ес, три полки, дванадцять батальйонів, п'ятнадцятий козачий кавалерійський корпус ес ес, двадцять дев'ята гренадерська дивізія ес ес, тридцята гренадерська дивізія ес ес, тридцять шоста гренадерська дивізія ес ес Дерлінвангер, корпуса головного оперативного управління, п'ятнадцятий козачий корпус військ ес ес. Це три дивізії, шістнадцять полків. Ці люди нам говорять про те, що в Україні нацисти. Путлер в усьому копіює свого куміра Гітлера. А це значить, що його чекає той самий кінець. А тим часом, нагадаю вам, життя триває, точиться війна.